Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Шановні краяни, дорогі українці, ці новорічно-різдвяні дні серця всіх українців об'єднані величезним, величезним, єдиним бажанням, бажанням нашої перемоги. І ми всі сподіваємося і всі в це віримо, що в цьому році перемога буде обов'язково. Кожен з нас на своєму місці робить все, щоб цей день настав якомога швидше. Музичні колективи нашого міста тримають культурний фронт. Хто піснею, хто добрим словом, хто музикою. І, як то кажуть, у кожного своя зброя. Наша зброя – це є наша пісня. Своєю творчістю сьогодні до збору коштів в підтримку Збройних сил України долучаються, долучаються чарівні дівчата, учасниці народного аматорського академічного хору «Мелодія» Центру культури і мистецтв, керівник Світлана Щербій. Тож підтримуємо наших дівчат оплесками, підтримуємо нашу армію копійкою, адже разом, тільки разом ми можемо перемогти. Христос ся рождає!
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. Дай нам, Боже, многі літа і пошану всього світа, і врожай нашім полі, щастя вам легкої долі. Щоб від нас нам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила. Дай вам, Боже, многі літа і пошану всього світа, і врожай на вашім полі, щастя вам легкої долі.